Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Катруся. Погляньте, яка вона гарна, красива, адже у неї сьогодні день народження. І вона запросила на нього своїх подружок-ляльок, щоб попити з ними чаю. Щоб пригостити своїх друзів, вона приготувала смачний чай. А ось приготувати смаколики до чаю не встигла. І лялька просить нас допомогти їй приготувати печиво, щоб пригостити своїх друзів. Малята, давайте їй допоможемо і зліпимо для неї печиво. Погляньте, воно буває кругле, квадратне, трикутне, різної форми. І сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таке кругле печиво. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком притрушу, в піч гарячу покладу. Молодці! Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, пластилін, у мене жовтого і коричневого кольору, серветка. Починаємо працювати. Спочатку беремо шматочок жовтого кольору, добре розминаємо його пальчиками, гріємо, щоб зручно працювати було. Потім на долоньках коловими рухами скочуємо кульку. Потім ось так добре притискаємо її між долоньками і формуємо коло. І виходить ось таке гарне, красиве, кругле печиво. Потім від коричневого шматочку пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки і теж скочуємо маленькі кульки і викладаємо їх на наше печиво. Так ми прикрашаємо печиво шоколадними кульками. Шоколадні кульки гарненько притискаємо до печива. І получається ось таке гарне печиво.
Малята, що ми сьогодні ліпили? Так, печиво. А для кого? Молодці, для Катрусі та її гостей. Малята, вдома пропоную вам разом з батьками зробити ще печиво для нашої ляльки та її гостей. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, малята! До нових зустрічей!